Вітаю! Сьогодні моя розповідь про чагу або трутовик скошений, яку ще називають чорним березовим грибом. Чагу не потрібно путати із сувелем. Сувель – це наріст на дереві, що утворений видозміненими деревними волокнами і зберігає структуру деревини. Тоді як чага – це є паразитичний чорний гриб, який мешкає переважно на стовбурах дерев. Зазвичай сувель і чага ростуть на різних деревах. А ось тут таке цікаве поєднання. Чага виросла в центрі сувелю. Те, що ми звикли називати чагою, є нестерильною формою трутовика скошеного. Чага – це своєрідна комора, у якій на початковому етапі розвитку трутовика скошеного відкладаються поживні речовини. При потраплянні спор трутовика скошеного на пошкоджені ділянки дерев, спори проростають, і гриб спочатку утворює так звані стерильні шишки. Зовнішній шар чаги твердий, чорний, розтрісканий, нагадує обвуглену деревину, товщиною до 1-2 см. Середній шар щільний, може мати різну товщину, залежно від віку чаги, а от внутрішній шар жовтуватого кольору, трухлявий. Шишки чаги ростуть дуже повільно і тільки на живих деревах. Їх розвиток може тривати до 10-15 років. Саме завдяки повільному росту чаги заражені дерева можуть жити від 30 до 80 років, а діаметр чаги на старих деревах може сягати понад 50 сантиметрів. Збирати чагу можна цілорічно, але найкращий період для її збору – з осені до весни. У народній і офіційній медицині використовується чага, яка зібрана лише з беріз. У складі чаги виявлено дуже багато корисних речовин, включаючи поліфеноли, полісахариди, тритерпеноїди ланостану та інотодіол, органічні кислоти, птерини, а також макроелементи – магній, залізо, калій, кальцій та мікроелементи – мідь, манган, алюміній, селен та інші. У народній медицині чагу здавна використовують для лікування бактеріальних інфекцій і захворювань печінки, раку шлунково-кишкового тракту, серцево-судинних захворювань, діабету, туберкульозу та глистяних інфекцій. Препарати чаги використовує і офіційна медицина. Вони чинять антиоксидантну, протизапальну, протидіабетичну, протиракову, протиожирову, гепатопротекторну, антибактеріальну та противірусну дію.
При прийомі препаратів чаги спостерігається антиліпідний ефект при неалкогольній жировій хворобі печінки. Печінка відновлює свою вагу, в ній зменшується вміст тригліцеридів. Препарати чаги мають високу лікувальну цінність. Вони не токсичні і майже не мають протипоказань до медичного застосування. Препарати чаги не рекомендується приймати людям з аутоімунними захворюваннями, вагітним, алергікам, при діабеті першого типу та при деяких захворюваннях шлунково-кишкового тракту. Перед вживанням препаратів з чаги необхідно проконсультуватися з лікарем. Як я вже згадувала, збирати чагу з лікувальною метою потрібно лише з беріз, а не з інших дерев, оскільки саме бетулінова кислота, яка визначає багато лікарських властивостей чаги, походить із берези. Невеликі шишки чаги легко відокремлюються від дерева господаря, їх можна вирізати і за допомогою ножа, тоді як для заготівлі старих шишок чаги потрібно використовувати сокиру. При заготівлі чаги бажано не сплутати її з сувелем. Шишки чаги можуть утворюватися на дереві у великій кількості, тоді як сувель зазвичай один на одному дереві. Поверхня сувелю нагадує структуру кори, а на зрізі це є досить тверда деревина, а чага схожа на розтріскану чорну обвуглену деревину. Дякую, що дивитесь мій канал. Підписуйтесь на мій канал.